Хочу розповісти про нові вагомі причини, які спонукають багато людей покидати Канаду. Це справді тема, про яку розповідають не тільки україномовні блогери, а розповідають дуже справді багато англомовних блогерів. І це дійсно так. І це не тільки стосується українців, це стосується багатьох іммігрантів, які приїжджають в цю країну, живуть тут рік, два, три, деякі приїжджають, живуть тут навіть і менше, і покидають цю країну. І я вам хочу сьогодні розповісти про ці нові важливі вагомі причини, тому що це дуже важливо знати. І я просто так сюди не прийшов. От бачите, всі ці хати, повз які я зараз проходжу, і ви собі можете подивитися, приблизно коштують від 550 тисяч до 750 тисяч. Залежить від величини будинку, залежить від подвір'я. Як бачите, тут подвір'я майже нема. Чому нема подвір'я, ви себе запитуєте? Бо переважно канадці не дуже переживають за подвір'я, всі переживають за те, щоб жити в хаті.